Всім привіт! Сьогодні приготуємо дуже смачні горщички з тіста. Впевнена, що вам таке точно сподобається, тому що виглядає дуже красиво, смачно та ситно. Тож не будемо гаяти часу, гайда готувати. Для початку я беру курине філе, солимо, перчимо, ще й додала трішки соєвого соусу та все це перемішую. Після чого починаємо нарізати картоплю. Я нарізаю її на ось такі шматочки. Після чого все це додаю до м'яса та нарізаю цибулю. Та додаю все це до картопельки. Також не забуваємо посолити та поперчити. Але врахуйте те, що додавали соль до м'яса. Все це перемішуємо та додаємо соняшникову олію. Після чого починаємо нарізати помідори, але це все за бажанням. Та, звісно, за сезоном. Також я додала зелень, в мене це була петрушка. До речі, усі пропорції до інгредієнтів ви знайдете під відео. Все це об'єднуємо та ось така смакота в нас виходить. Тепер час приступати до тіста. Для цього я просіяла п'ятсот грамів борошна, додаю до нього сіль та воду. Мені знадобилось двісті мілілітрів та сто грамів розтопленого вершкового масла або маргарину. Все це об'єдную спочатку ложкою, а потім руками. Тісто дуже швидко сформується та багато часу вас воно не займе. Та й вимішувати дуже довго його не потрібно. Але у ітозі у вас вийде дуже гарне тісто. Тепер перекладаю його на поверхню та розділяю на п'ять частин. Постарайтесь зробити кожну частину більш-менш однаковою. Після чого з кожної частини ми відщіпуємо маленький кружечок. З нього ми будемо робити кришку горщика. А поки що беремо більшу частину та розкатуємо її скалкою. Тісто дуже гарне, тому навіть борошно нам не знадобиться. Все це просто розкатуємо у пласт та підготуємо тарілку. На тарілку ми вкладаємо наше тісто та заповнюємо його начинкою. Та все це робиться дуже просто та у вас не займе це дуже багато часу. Коли я наповнила увесь горщик, то обережно його защіпую. Тобто робимо ось таким чином.
Та все це перекладаємо обережно на деко. Я його змащила соняшниковою олією. А тепер почнемо з прикраси до нашого горщику. Ми беремо маленьку частину та розділяємо її навпіл. Більшу частину ми формуємо у ковбаску, а меншу на кришечку, тобто буде просто кулька. Ковбаску робіть такого діаметру, як ви захочете. Та ось таким чином я все це вклала. Виходить надзвичайно красиво та просто. Для більшої рум'яності я вирішила змащити яйцем. Також, якщо у вас є кунжут, то можна прикрасити гіршечка, та вийде також дуже смачно та красиво. Тепер випікаємо горщики у розігрітій духовці на сто вісімдесят або двісті градусів, усе залежить від вашої духовки, приблизно годину. Також, якщо у вас виникла така ситуація, те, що тісто вже готово, але ви сумніваєтесь у начинці, то можна накрити усе це фольгою. Тоді всередині дуже гарно все пропечеться, а тісто не згорить. Тож обов'язково приготуйте таку смакоту на вашій кухні.
Такі горщики можна навіть взяти з собою у подорож.
Тому що вони дуже ситні та вистачить на усю родину. А якщо вам сподобалось відео, ставте пальці вгору, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі та до зустрічі у нових відео. Смачного вам!